Всім привіт, друзі! Ви на каналі Агромеханіка. Сьогодні мова піде про ось такі двигуни преміальної якості від компанії Subaru Robin. Зараз перед нами тут стоїть два бензинові двигуни на 9 кінських сил, як ви можете бачити, і також на 6. Що поєднує ці двигуни? Ну, окрім виробника і всього іншого, що візуально дуже схоже. Поєднує дуже сильно ось ця частина, це ланцюговий привід на розпредвал у цьому двигуні так само. Ланцюг забезпечує кращій роботі двигуна на високих обертах, без проблем. Ну, ці вже двигуни показали себе в роботі на досвіді багатьох користувачів. Вони стійкі, вони преміальні, вони дуже добре працюють у своєму середовищі. На борту у них стоїть ручний ось такий стартер. Електро, на жаль, немає. В них виконаний дуже гарно повітряний фільтр. Та й взагалі пластик якісний навіть на ощуп. Він не тріскається, там стійкий до ударів. Ось такий еластичний пластик. Тут в нас також фільтр без мастильної ванни, сухий, із таких добротних матеріалів. Всі оці тумблерочки, вони виконані якісно, навіть на ощуп, коли перемикаєш, це відчувається. Більший двигун йде під вал під шпонку на 25 мм, а той, що на 6 кінських сил, також вал під шпонку на 19 мм. Тобто шестерка на 19 мм, дев'ятка на 25 мм. Тому, друзі, ось такий коротенький огляд цих двох субариків. Якщо вам цікавий такий варіант, до речі, по вартості цей шестерка коштує 9,5 тисяч, а на 9 кінських сил 13 600. Посилання на них буде в описі під цим відео з актуальною ціною, бо вона трішки змінюється час від часу. І за цими посиланнями ви зможете знайти актуальну ціну на той день, коли переглядаєте це відео. Також ми доставляємо новою поштою, нашим авто, з післяоплатою, тобто з цим проблем ніяких немає. Якщо, друзі, вам цікаво, переходьте за посиланням або пишіть плюсик в коментарях, ми з вами зв'яжемось в найближчий термін.